Командувач Об'єднаних сил Збройних сил генерал-лейтенант Сергій Наєв запевнив, що захисники готуються до адекватного реагування на тлі накопичення військ у Білорусі. У відеозверненні генерал зазначив, що на території Білорусі триває накопичення союзного угруповання військ. Наразі загрози з боку Білорусі немає. Якщо зросте воєнна загроза, тоді передбачена допомога додаткових сил і засобів, якими посилить Генеральний штаб.
Ситуація в північній операційній зоні є контрольованою. З боку Республіки Білорусь продовжується накопичення спільного угруповання сил Російської Федерації та Білорусі на території Білорусі. Ми постійно відслідковуємо цю ситуацію і готуємо наші сили до адекватного реагування. Безпосередньо зараз загрози з боку союзного угруповання ще немає. Та робота, яка проводиться у нас, має підвищити стійкість нашої оборони та адекватність нашого реагування на зростання цієї загрози. За планом, у випадку зростання воєнної загрози, в залежності від її кількісно-якісного складу, передбачено або дії самого угруповання, або дії за допомогою додаткових сил і засобів, якими нас посилить Генеральний штаб Збройних сил України.